Три перші дії, пане Микола.
О, якщо буде достатня кількість голосів опозиції, е, потрібно скасувати закон Колісніченка-Ківалова про засади державної мовної політики обов'язково.
Ви увійшли в парламент, все.
Наступне питання е, потрібно заборонити, це стосується виключно мого округу, будівництво міні-ГЕС. І починати реформи. Бо без реформ на місцях е, формування бюджету з низу вверх.
Це дуже загальна теза починати реформи, всі про це говорять.
У нас є конкретний план.
Виокремте будь-яку одну реформу, яку ви б зробили першою.
Перше формування бюджету знизу вверх, тобто почати з села. Село є сільська рада, дитячий садок, культура.
Децентралізація бюджетної системи України, правильно?
Залишити кошти на розвиток е, на село, кошти для того, щоб на заходи по спорту, на заходи по культурі було по п'ять тисяч в місяць, щоб село жило, тому що у селі молодь не має чим реально зайнятися.